Доброго дня.
Добрий день. Слухаю вас. Буду стояти, платити не буду.
Чому?
А чому я? Кому я маю платити? Вже поставили паркомати?
Що ви кажете?
Поставили вже паркомати?
А хто казав, що доставив?
А згідно наказу Кабінету міністрів.
Та то таке.
В смислі таке?
Ну, вони відмивають гроші, а ми що будемо?
Ну,
Дайте гроші на банкомати, там ставити.
а чого я маю давати?
Ну так міська рада дала дозвіл.
Ну є наказ Кабінету міністрів.
Ну і що? А є міська рада дала дозвіл, то я поясню.
З 1 квітня плата має здійснюватись виключно через паркомати.
Ну, а як? Я розумію, ну, я розумію, ну. То треба, щоб паркомат 103 мільйони гривень.
Ну, де він тут? А мене це не хвилює.
То правильно, а міська рада дала дозвіл, ми паркуємо, яка різниця?
Ну, це не до мене. Це не до мене.
Це до міської ради і не до мене.
Є наказ. І не, ну то наша розмова не зайдеться.
Ну. То не подобається, не зупиняйтеся.
Як це так не зупиняється? Я маю право тут зупинити.
А ви думаєте, хто прибирає, то все робить, хто це робить? Хто? Ви робите?
Мене це не має хвилювати.
Ну, і мене теж це не мало хвилювати.
Ну то наша розмова заходить в тупік.
Як не подобається, виїжджайте, ставайте тут за містом. Ні, ви або ви забираєте машину, або будемо з вами сварити.
Ні, я не заберу машину.
Ну то не забирайте.
Ну то давайте наказуйте, виписати штраф на мене.
Штраф ніколи ніхто парковщик не має права писати.
Ну то визивайте 102, я знаю, що не знаю.
Якщо ви розумний знаєте. Ну, бачите, ви навіть не знаєте. Ну, я не маю права вам штраф писати.
Ну то що ви хочете?
Давай, давай.